Про цю ніч, тому що хтось називав це перемир'ям. Напередодні Дональд Трамп розказував про те, яких неймовірних результатів йому вдалося досягти. Зокрема, через те, що Путін погодився тиждень не обстрілювати Україну. Він називав це, ну, там, майже перемир'ям. Ми називаємо це не обстрілами, тому що протягом тижня обстрілів може й не було, ну, якщо ми беремо енергоінфраструктуру України. Але якщо би за той тиждень було б, наприклад, два обстріли по тридцять ракет, то сьогодні вночі ми побачили один обстріл з сімдесятьма ракетами.
А, тут все просто. Ну, немає ніякого, на жаль, перемир'я. А, я б тільки розділив на декілька складових. Перше, безумовно, є ініціатива Сполучених Штатів, вони достатньо активні, ми ж бачимо з вами по переговорному процесу, вони максимально активні, продуктивні, співпрацюють з Україною, там в чомусь з Європою співпрацюють, пробують тиснути на Росію. Я б тут, до речі, окремо подивився на те, що роблять з присутністю Росії на глобальних ринках Сполучені Штати. Тобто вони м'якою дипломатією займаються, вони говорять про щось там про Росію, що вони готові до перемовин, до того, до сього, але в той же момент вони витісняють Росію практично скрізь. Да? Ну, беремо там Латинська Америка, Венесуела, Куба, беремо Близький Схід, Сірія, Іран, ну і, безумовно, це все суттєво зменшує можливості Росії допомагати таким організаціям терористичним, як Хамас там, чи Хізбалла і так далі, і тому подібне. Крім того, бачимо, що є судові рішення щодо блокування російських суден, що спровокувало, відповідно, і нову дискусію у Європі, а що ж робити з тими тіньовими танкерами і так далі. Тобто тут є позиція Сполучених Штатів, і, безумовно, Трамп вважає, що якщо він домовився про щось, тому що, що було сказано? Було сказано, що він попросив не бити саме, коли будуть екстремуми при, е, температурні, да, ну, тобто коли температура буде там зашкалювати, як сьогодні, двадцять двадцять чотири, в залежності від регіону України, до двадцяти шести градусів морозу ночі. Да? І е, от, ну, це, це єдине, що треба було зробити. Що робить Росія? Росія веде себе, я тут знову ж таки абсолютно скептично ставився відповідно до е, цієї, скажімо так, можливості отримати дійсно там енергетичне перемир'я. Що робить Росія? Росія робить завжди те, що притаманно руському міру. Да? Тобто вона говорить, да, добре, ми тут домовились, давайте вести переговори, давайте будемо думати про те, щось там, дипломатія і так далі. Тому подібне. А вони тихенько, а поки температура, така собі потепління, да, там до нуля градусів, вони не б'ють по енергетиці, розуміючи, що, ну, якби сенс який, да, давайте ми накопичимо краще ракету, то, що ви говорите, сімдесят одна ракета, плюс там чотириста тридцять дронів і так далі, і вдаримо саме, коли буде оця пікова температура там, з другого на третє. Вони так і зробили, вони так і вчинили. Тобто вони передбачені. Дивіться, ще раз, Сполучені Штати ініціативно попрацювали, заявили, це питання репутації тепер. Що робить Росія? Росія а, накопичує ресурс поки потепління і б'є в саме пікову температуру, ще раз підкреслюючи, що вона займається саме геноцидом сьогодні, геноцидальними практиками, да, виморажуванням агломерації, ну тобто холодомором, вже це термін такий сталий, на мій погляд, такий голодомор.
І тому подібне. Тому очікувати від Росії чогось іншого, і тут президент України абсолютно правильно говорить, дивіться, зафіксуйте, будь ласка, три речі сьогодні. Перше, з Росією розмовляти з позиції очікувати від неї адекватної поведінки не слід. Ну, взагалі. А друге, на Росію треба тиснути відповідно, да, там економіка, ну ми неодноразово вже у вас в етері це проговорювали, а, і відповідно, знову ж таки, допомагати Україні не просто там колись, да, а прямо тут і зараз щодо протиракетних систем, щодо до ракет відповідних і так далі, і тому подібне. Це друга складова. І третя – репутація пана Трампа. Ну, тому що він же говорить про те, що є там певні очікування від Росії, є певне розуміння з боку Путіна, да, особисто і так далі. Але це питання в тому, що сьогодні Путін продемонстрував абсолютно зухвалий удар саме, перш за все, по Україні, це зрозуміло, але й по репутації особисто Трампа. Тобто він, ну, накопичував, накопичував, мені, як мені здається, оці всі образи, да, щодо там Венесуели, щодо Куби, щодо е, Ірану, щодо того, що с, ніхто там Росію не сприймає всерйоз, щоб з нею там консультуватись а, щодо наслідків того, що далі буде відбуватися в цих регіонах. От Путін це все накопичував, а зараз типу говорить, ну дивись, ну от, ну от так ми по твоїй репутації вдарили. Ну і є ще одна складова, давайте не забувати про те, що ми бачимо, як працює російська пропаганда, яка є внутрішня дискусія у російських пабліках, на російських федеральних телеканалах, ну і взагалі от в російських спільнотах, да, ну, ці спільноти, які формують оці самі так звані російсько-рускомірські наративи. Да? Ви ж бачите, вони були в істериці. Як це ми не будемо бити? Дивіться, вони ж говорять там про те, що ми ведемо там якусь війну з, вої... з військовими об'єктами на території Росії і так далі. Ну, демілітаризація, вони це на, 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 назвали на початку повномасштабного вторгнення. Так ось вони, як це ми не будемо бити, коли кліматичні а, фактори дозволяють наносити максимально максимально руйнівні удари по цивільній інфраструктурі, по цивільному населенню. Наприклад, якщо буде зруйновано там будинок приватний чи там багатоквартирний, то людина в мінус двадцять чотири без всього залишиться прямо на вулиці. Да? А, і вони говорять, як це ми не будемо бити? Ні, це неможливо, це ми будемо тоді дуже погано ставитись до концепції війни як такої. Давайте, Путін, давай, бий по українцях. Ну, тобто, це ще один фактор, який говорить про те, що Путін о, дуже сильно боїться саме внутрішніх оцих ультрапатріотів і реагує на те, що вони там пропонують максимально геноцидити Україну.
При цьому, як я вже сказала, та там, окрім того, що ну, там, тиждень не били, не били, все, Путін каже, які питання до мене? Все, можемо це собі дозволити. У Дональда Трампа кажуть, ми домовились.
Ні-ні, Тут, тут, ну, якби немає ніякого тижня. Дивіться, є ж фіксація, є ж там певні розмови, це ж не юридично було зафіксовано, да? Ну, тобто з якого там числа, з якої години і так далі. Це було таке собі домовленість на рівні Трамп, як він говорить особисто з Путіним, давай в пікові температури, підкреслю. А пікові температури було зрозуміло першого лютого, да, і далі там до п'ятого, до шостого, якраз тиждень. І президент Зеленський якраз сказав, дивіться, ми рахуємо, що від там тридцятого тридцять першого січня, з тридцять першого на перше, ми рахуємо, що почалася ця кліматична екстремами, кліматичні екстремами, і почався відлік оцього, скажімо, тижня. І так само ми протягом цього тижня не б'ємо по енергетичній інфраструктурі чи там військово-енергетичній інфраструктурі Росії. Отак це виглядає. Тобто не може бути такого, що ми там порахували, що поки, ще раз підкреслю, потепління до нуля градусів ми тут не б'ємо, тому що нам треба накопичити, ми розуміємо, що там через три дні буде якраз таки мінус двадцять п'ять в Україні ночі, то ми треба накопичити нам ракет, щоб вдарити. І, до речі, ще одна особливість, знову ж таки, як і в минулому масованому ударі, подивіться, яка еклектика, да, з точки зору ракет, які вони використовують. Да? Тобто вони все, що в них сьогодні є, а, а, включно з Оніксами, включно з Іскандерами, С триста, якщо ми говоримо про Харків, вони просто знищують там все в Харкові. Да? Крім того, ікси не тільки сто перші класичні крилати, які вони протягом всієї війни використовують, а також протикорабельні двадцять другі, тридцять три, тридцять другі і так далі. Тобто все, що вони знайшли, все, що змогли, вони комбіновано б'ють по Україні. Це говорить, знову ж таки, про певні складнощі, м'яко кажучи, з обходженням санкцій. Якщо Сполучені Штати ведуть себе достатньо, ну, агресивно в цьому сенсі, да, а, то, безумовно, вже набагато складніше Росії обходити ці санкції, щоб набувати технологічних складових до ракетобудування як такого. І крім того, доходності. Да? Ну, тобто не так це виглядає, як говорить там Росія, що в них там всього багато, вони все там налагодили виробництво і так далі. Якщо працювати правильно з санкційними пакетами, якщо працювати правильно з обмеженням доступу Росії до глобальних фінансових ринків, не забуваємо, що Росія все рівно отримає, да, доходності. До речі, ще один непоганий сигнал – це вчорашня заява пана Трампа про те, що Індія буде скорочувати там до нуля. Ну, я не думаю, що вони, безумовно, будуть скорочувати до нуля купівлю російської нафти, тому що якщо в двадцять п'ятому, протягом двадцять п'ятого року Індія купувала одну, один і чотири десятих барелів нафти щодня, да, ну, безумовно, якщо вони знизять купівлю російської нафти там хоча б до нуль сім нуль вісім барели, барелей нафти Уралс, то і, ну, і замістять її американською чи там будь-якою іншою, то це буде, звісно ж, суттєво впливати на доходності Росії на глобальному ринку. Тобто зрозуміло, що робить Трамп, зрозуміло, що Путін вдарив по його репутації, і зрозуміло, що Путін вважає, що ключовим інструментом цього етапу війни а, є саме ці геноцидальні практики виморажування а, наших агломерацій мільйонних.
Та я загалом про те, що коли це енергетика стала тією доступною для ударів мережею. Тобто, знову ж таки, ми ж говоримо про війну, яку Росія розпочала проти України заради чого? Заради демілітаризації, денацифікації. То, вибачте, а удари по енергетиці коли стали нормою для міжнародного суспільства?
А, ніколи вони не стали, і Росія не починала війну заради демілітаризації, це вони просто виправдовували в рамках концепції.
Ну, це те, з чим вони та виходили.
Вони почали війну саме заради знищення України, і просто вони маскували це там, да, і пропагандистськи маскували, от говорили про ці всі, ну, сама Росія є класичною нацистською державою з точки зору а, системи управління, яка там побудована, з точки зору впливу а, а, особливої пропаганди на людей, да, з точки зору ключових цінностей і тому подібне. Але це для а, виправдовування пропагандистського було, а для виправдовування, скажімо так, як вони ведуть війну, вони маскували, да, тобто вони не наносили отак демонстративно, зухвало, відверто удари по саме цивільній інфраструктурі в повному обсязі. Тобто вони били, але при тому казали: ні-ні, ми ж не б'ємо, ми б'ємо по військовим об'єктам. Пам'ятаєте, да, там цей Міноборони виходив постійно і говорив про те, що ні-ні, ми там уразили стільки-то заводів, там, з, які виробляють танки, ну, всю цю маячню. Ми з вами зрозуміли, да, тому що ж війна сьогодні в онлайні практично, що вони б'ють саме по цивільній інфраструктурі і критичній інфраструктурі. Але не забуваємо, що кліматично, як це виглядало, ну, була м'яка зима, наприклад, минулого року, двадцять четвертий двадцять п'ятий, да, ну, тобто це не такі були екстремуми, як сьогодні. А тут вони дочекались масштабно, і вони ще раз показують оціми ударами по енергетиці в мінус двадцять п'ять, виморожування, да, людей в агломераціях, підкреслюю, мільйонниках, багатоквартирних будівлях, які, ну, зрозуміло, це все ж таки не приватні будинки, там трошки інша технологія опалення, технологія отримання там газу, електроенергії, води і тому подібне. Росія свідомо геноцидить населення України. Тобто мотиви війни вони ще раз юридично фіксують оціми ударами. Вони чітко фіксують, що вони прийшли сюди максимально руйнувати все, максимально вбивати цивільне населення, максимально знищувати концепцію українства як такого, української держави і так далі. Тобто мотиви війни, війни зовсім інші. І сьогодні Росія це підкреслює, красномовно підкреслює цими ударами. Я хочу, щоб ми просто не забували це все юридично фіксувати, з нашими партнерами фіксувати, з нашими американськими колегами фіксувати. Я думаю, що президент сьогодні сказав, що будуть відповідні корективи внесені в роботу переговорної групи. Я думаю, що достатньо об'ємно і фактажно буде показано сутність цієї війни і чому з Росією треба розмовляти тільки через інструменти відповідного примусу.
Так, я саме про це і хотіла сказати, що зараз у всіх телеграм-каналах, тобто вони навіть тепер не приховують того, що вони били по енергооб'єктах України, тішаться тому, які міста залишилися без опалення, про те, що у Харкові довелося зливати воду, відповідно, вісімсот двадцять будинків залишилися без електро, без опалення в цей самий, самий холодний період зими. І президент написав, що після сьогоднішньої російської атаки робота української переговорної команди буде скоригована. А що саме може бути скориговано до наступного етапу? Тому що, наскільки я пам'ятаю, він теж мав би відбутися от десь четвертого-п'ятого лютого.
Ну, дочекаємось, да, до четвертого-п'ятого. Ми тут маємо обережно коментувати все, що стосується переговорних процесів, перш за все, тому що там є американська сторона, яка має оцінити в повному обсязі. Я думаю, що наша переговорна група якраз цим попрацює, оцінити, що робить Росія, говорить одне, робить інше, цілі має зовсім протилежні тому, що вони обговорюють там з американськими колегами, відповідно, в двосторонніх треках. Я ще раз підкреслюю, не в трьохсторонніх, а в двохсторонніх, да. Треба, щоб наші американські колеги, які дійсно мають всі і модераційні інструменти, інструменти примусу Росії, от бачили цю картину в цілому. Да? Тобто Росія, ще раз підкреслюю, вона приходить на переговорний процес, я навіть кажу не в трьохсторонньому форматі, як в Абу-Дабі було, а в двохсторонньому з американцями, говорить, що вона відповідно готова йти на деескалацію, а при тому ми бачимо з вами абсолютно ескалацію. Таку, причому, ще раз підкреслюю, не ескалацію там по лінії фронту, наприклад, а ескалацію саме проти цивільного населення. Тобто максимальні спроби завдати а, болючих там ударів по дітях, там просто цивільних будинках, я не знаю, тут можна все обговорювати.
А, також заява від ем зе ес ер еф прозвучала, яка, ну, мене особливо теж здивувала, тому що надходили е, якісь інсайдерська інформація про те, що насправді Дмитрієв хоче обговорювати з Віткоффом і Кушнером, але про це на повен голос не говорили. Тепер ем зе ес ер еф конкретно заявляє, що передали Вашингтону пропозиції для відновлення відносин, вважають важливими перейти до справді значущих питань, включаючи відновлення прямого авіасполучення і повернення конфіскованої дипвласності. Американцям передані пропозиції щодо усунення цих серйозних бар'єрів на шляху до повноцінного оздоровлення відносин між Москвою і Вашингтоном. Тобто оце справді значущі питання. Тобто що, Росія, війна Росії з Україною – це не значуще вже питання, хватить про це говорити, дайте нам робити те, що ми робили, вбивати, знищувати українців, і давайте з вами поговоримо про налагодження наших економічних зв'язків.
Три речі. Це, по-перше, заяви Лаврова. Лавров, ну, взагалі в ірреальному світі знаходиться. Ми бачимо, періодично він робить такого типу заяви. Друге, безумовно, це тактика російських переговорних груп завжди. Тобто вони пробують такі мінімальні питання, несуттєві питання глобалізувати, роблячи на них акценти. Вони завжди так працюють. Да? Тобто, з одного боку, вони а, практично завжди, якщо йдеться про якусь третю сторону, брешуть, да? Ну, тобто а, дають якісь факти, які є фейковими в рамках переговорного процесу, підкреслюю. Так само і про Україну вони сьогодні роблять, максимально фейкову інформацію про нас там дають і так далі, і тому подібне. А свої вторинні питання, мало значимі, дріб'язкові, вони хочуть глобалізувати, сказати, давайте, ну ми от якщо тут вирішимо, то тоді будемо далі рухатись. Ну і третя складова, все ж таки вони пробують тримати е, в якійсь мірі, да, американську сторону в нейтралітеті, хоча ще раз, ми з вами починали, я ж показую, ну, говорю про те, як Америка вичищає присутність Росії на різних ринках. Да? Там і з Арктикою, до речі, все, що стосується Гренландії, це також стосується мінімізації можливостей Росії, там будувати далі бази чи використовувати морський північний шлях, тому що все ж таки, ну це Гренландія, да, вона буде блокувати ці всі спроби Росії домінувати там, ну, в цьому регіоні.
І так далі. А, і, але Росія хоче, щоб Сполучені Штати все ж таки були десь там в певному нейтралітеті, вважали, що Росія договороспроможна країна, а, і тому вони таким чином говорять: дивіться, ми говор-, готові з вами обговорити про а, там, нафту, про газ, про спільні проекти, видобутку чи продажі цього. Ми готові обговорити з вами, з вами там проекти рідкоземельні метали, да, і так далі. Це все, на мій погляд, велика фікція, безумовно фікція. Чому? Тому що дещо вже повністю контролює Китай, друге, Китаю абсолютно точно не потрібно, щоб Росію хтось контролював, тому що для Китаю Росія – це сировинний додаток, який дозволить Китаю вирішити багато внутрішніх своїх економічних проблем, а вони там мають суттєві проблеми, там боргові зобов'язання і а, а, регіональні місцевих влад, і е, урядові, ну, ну, на величезному рівні, да, їм треба шукати можливості, як це все подолати і так далі. І тому все це трошки ефективно, але це традиція Росії робити там заяви відповідні, так як Лавров це періодично робить, да, вони не трошки неадекватні, але це заяви, які фіксуються в медійному глобальному просторі. Друге, за рахунок дріб'язкових пропозицій робити вигляд, що ми обговорюємо фундаментальні якісь речі. І їм важливо обговорювати саме, от дивіться, важливо обговорювати, а чи ми можемо повернутися? От зараз вони спекулюють на тому, що треба повернутися до обговорення договору про контроль над ядерною, над нерозповсюдженням ядерної зброї, над виробництвом, над там ядерної зброї, який закінчує дію між Сполученими Штатами і Росією у четвер. Да? Тобто вони хочуть, щоб це обговорилось. Так само прямі авіасполучення, щоб обговорилось, щоб Україна була там двадцятим питанням. Ну, типа, ну там ми там вирішимо, давайте якось на це не звертати увагу. Це теж елемент традиційної російської тактики ведення і переговорів, і дипломатії в цілому. Треба просто це розуміти і фіксувати. І тут президент, знову ж таки, наголошую на тому, що президент Зеленський якраз говорить, тактика нашої переговорної групи буде скоригована, тому що саме на це треба звернути увагу, щоб не було другорядних питань, коли є фундаментальне питання, яке складається з двох речей. Перше – формула припинення війни. Друге – післявоєнна архітектура безпеки з елементами стримування, до якої має бути повністю залучені Сполучені Штати.